Взимку обережним будь, про правила безпеки не забудь. Кульки снігу ліплять всі, і дорослі, і малі. Весело, як сніг летить, коли вдарить, заболить. Дітям треба пам'ятати, по обличчю не кидати, боляче і навіть дуже, обережним будь, мій друже. На площадці на дитячій в морозець гуляєш ти. Обережно, бо потрапиш до великої біди. Залізяк різних доволі, і пригода ось така. Як лизнеш їх недоречно, відпаде пів'язика. Що таке, скажіть, бурулька? Це кусочок льоду. За хвилиночку спотворить вам дівочу вроду. На льодяники бурульки схожі ж, правда, любі діти? Але їсти їх не варто, можна горло застудити. Падають бурульки з даху, варто сонечку пригріти. Майте, діти, на увазі, що там краще не ходити. Сподіваюсь, що ви всі будете пам'ятати і дотримуватись правил безпечної поведінки, про які ми сьогодні говорили. Таке побажання вам всім в Новий рік, щоб ти до чудес і чарівностей звик.